Владиславе, я так зрозумів, що ти займаєшся повністю технічною стороною, ну, на тобі, як головний інженер тут. Скажи мені, от як ти сам підвищуєш свою кваліфікацію, тому що міняються машини, виникають якісь нові, може, проблеми під час експлуатації. Як ти з цим справляєшся?
Ну, якщо чесно, інформації по XAG дуже мало. То постійно є якась комунікація з виробником, з офіційним імпортером.
Ви з імпортером працюєте чи з виробником напряму?
Ми працюємо як із імпортером, так і я можу написати виробнику, там, якщо імпортер не може вирішити питання.
Ага.
Так само я дуже веду там багато комунікацій там, з нашими партнерами з Туреччини, з Австралії, там вони одні з перших получають новинки. Тобто, коли ми не можемо чимось розібратися, да, в них є напрацювання, і я веду там з багатьма діалоги в переписці, якісь там питання вони допомагають нам вирішити.
В них вже є якісь напрацювання, да?
Але 50% це ми беремо дрон, їдемо в поле і починаємо шукати проблему або самостійно починаємо розбиратися.
Тобто навіть така сучасна техніка, компанія, яка виробляє її, не забезпечує вам масиву знань.
Ні,
Ну, тобто я би тут бачив там раз на рік чи два якісь семінари, може онлайн навіть, може така система є підготовки інженерного.
забезпечує, є повністю інформація, є мануали всі, вони там по 300, по 400 сторінок.
Ага.
Як правило, ми це все швидше вирішити на практиці, чим читати мануали. У нас така політика.
Ага.
Тобто ми, якщо стикаємося з тою чи іншою проблемою, ми шукаємо практичний спосіб самостійно вирішити. Тобто там методом, як сказати, ісключення. Тобто вичисляємо проблему, шукаємо її рішення, іноді виробник допомагає, іноді наш імпортер допомагає вирішити питання, іноді звертаються до якихось з інших країн наших партнерів або колег, хто працює з цими дронами.
Скажи мені, от якщо відкинути ресурсні речі, які просто потребують заміни, там, наскільки надійне це обладнання? І якщо забрати людський фактор, я маю на увазі розбиті дрони, там, пропелери.
Ну, якщо забрати людський фактор, якщо забрати факт того, що зараз війна і дуже багато є радіоелектронної боротьби, То техніка дуже надійна. І з кожним роком ми бачимо там тенденцію.
Тобто по технічній частині майже немає.
Да, по технічній майже немає якихось там серйозних нюансів. І ми бачимо, що виробник з кожним роком нову модель, він не придумує нічого там якоїсь заумної технології, а навпаки спрощує і робить більше ремонтопригодним його.
Ага.
Тобто, якщо ми мали на XP 2020 ті самі атомайзери, які могли там, це роторні форсунки, які мають двигуни і обертаються, які могли працювати там 500 гектар і вже могла бути заміна, то на P100 Pro, це вже модель там через 2 роки, 23 року, то наш дрон відпрацював 5000 гектарів, ми не змінили ні одного атомайзера. Тобто, що було в 2020 році ресурс 500 гектар, да, а що в цьому році у нас дрон відпрацював 5000, ми не змінили.
Угу. І його ефективність не падає. Ага, да?
Плюс вони починають складатися з меншої кількості комплектуючих. Якщо взяти XP 2020 і взяти набір запчастин, тобто взрив схему, з кількох компонентів він складається. XP 2020 складається з 150 деталей, тобто найменувань позицій. Якщо взяти XAG P100 Pro, хоч це більший і продуктивніший дрон, він складається з 75 деталей. Тобто виробник над цим думає, над його обслуговуванням, над його, скажімо, ресурсом і економічною доцільністю його ремонтувати і працювати на ньому.
Скажи мені, будь ласка, от під час війни чи є якісь проблеми з доставкою і обладнання, і запчастин?
Ну, взагалі доставкою обладнання запчастин займається офіційний імпортер XAG Україна. Ми, виходить, як місцевий субдилер.
Тобто у вас фактично маленьке плече, да?
Ми беремо все, що є на складі в Україні.
Ага.
Отак.
Тобто ви, ну, у вас тут відпрацьовані.
І вже від того, що є в наявності, да, від того ми відштовхуємося.
Ви якось заздалегідь даєте заявку, чи просто по необхідності щось?
Ну, ми в наявності стараємося тримати 2-3 одиниці обладнання, один готовий комплекс, щоб якщо є клієнт і йому треба вже, ми могли б його відвантажити. А так вже відштовхуємося від попиту. Тобто 2-3 одиниці обладнання, всі основні там компоненти, запчастини для обслуговування, для підтримки клієнтів. І вже по факту запитів ми просто поповняємо свій склад і все. Тобто ми не плануємо там поставки на рік вперед і так далі.
Дякую. Дякую.